Відлуння війни, небезпека чатувала на школярів ще з повоєнних часів. В Слободі Галицького району на занедбаній території виявили понад 700 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. І це усього на відстані 150 метрів від навчального закладу. Як повідомляє управління з питань надзвичайних ситуацій обласної держадміністрації, в перший день знахідки виявили 650 вибухонебезпечних предметів. Серед них було 360 шомпольних гранат, 140 детонаторів і 150 артилерійських снарядів.
Боєприпаси було виявлено 26 числа місцевим жителям, який тут викопував рослинність, тут десь щось копав. Спочатку було виявлено 5 артилерійських снарядів і 5 ружейних шомпольних гранат. Ну і коли по прибуттю на місце ми вже обстежили, і на даний час виявлено більше ніж 710 боєприпасів. Ми проводимо вилучення боєприпасів з землі шукаємо за допомогою пошукових засобів, які є у нас на озброєнні, і з подальшим їх транспортуванням і знищенням.
На відстані 5 метрів від місця виявлення цих предметів проходить газова труба високого тиску діаметром 159 мм, яка веде до головного газорозподільного пункту в село Озеряни і забезпечує газом три навколишні села. Загалом з початку року на Прикарпатті уже знешкоджено 1014 застарілих боєприпасів. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.